Я можу дати одну маленьку пораду, дуже просту вправу, яку я дуже рекомендую зробити хоча б один раз. Для цього варто взяти аркуш паперу і самому собі написати на цьому аркуші паперу відповідь на три питання. Перше питання: за що я вдячний сьогодні? Що я ціную? Що цінне для мене? Що я маю сьогодні? Друге питання: що дало мені силу в минулому? Що дало мені силу вистояти? Що дало мені силу триматися? За що я тримаюсь? І третє питання: що дасть мені силу і енергію для того, щоб рухатись в майбутнє? Яка моя основна цінність? Навіщо я все це робив і роблю? Задля кого? Це дуже проста вправа, яка допомагає насправді цінності, це є нашою основою. Вся наша діяльність, весь наш життєвий вибір, він має відповідати нашим цінностям. Тому дуже важливо фокусуватися саме на цінностях, не на проблемах і неприємностях, а на позитивних моментах, які допомагають нам триматися.